Повідомлення спершу там з посиланням на російські ЗМІ про те, що готується масована атака на Кримський міст, але потім, ну, для мене особисто підозріло, виходить стаття в виданні Independent, де говориться про те, що от Російська Федерація ніби як не використовує Кримський міст у своїх військових цілях, тобто, щоб постачати необхідне для тих підрозділів, тих угрупувань, які знаходяться на півдні нашої держави, в тимчасово окупованому Криму. От як, чи можете ви якось це прокоментувати, чи продовжують вони використовувати міст все одно в своїх військових цілях, так, перекидати необхідне, там, в тому числі, можливо, навіть і техніку? Як з цим зараз?
За наявною інформацією, вони саме для того, щоб повноцінно в інтересах армії, тобто як інструмент військової логістики, його використати не можуть через отримані пошкодження. Ну, тобто залізницею состави з броньованою технікою останнім часом, після того, як його було пошкоджено, нібито не пересуваються. Але це не заважає, наприклад, перекидати через той самий міст О Т Р К «Іскандер», наприклад, який там є, грубо кажучи, просто великою вантажівкою. І, відповідно, це дає їм якісь там операційні можливості. Тому, звісно, в будь-якому разі цей міст відіграє свою роль. Той самий особовий склад можна перекидати мостом. Враховуючи те, що морська логістика фактично зараз відсутня у нашого ворога, а повітряна досить складна і недешева, то, звісно, що особовий склад легше перекидати мостом.
Угу.
Не перекидати танки, ну, це ж не тільки танки, військова логістика, це багато чого іншого. Хоча, насправді, була інформація щодо того, що навіть не пропускають потяги з пальним і цистерни всі стоять там вже місяцями на тамані. Тому, за наявною інформацією, так, повноцінно вони його використовувати не можуть, саме через отримані пошкодження під час спільної операції С Б У і В М С.
Так. Розкажіть тоді про альтернативні маршрути, зокрема про ту залізницю, яка вже добудована, чи нею вже активно користуються?
Ну, насправді, знов таки, мені треба її дотягнути ще до Криму. І е, тут треба надати належне, будувати залізницю, ну, хоч і поспіхом, але вони вміють. І окрім того, цей логістичний інструмент досить легко відновлювати. Куди б ви туди не влучили, все одно відновити там кілометр тих арейок, це питання, скажімо так, не місяців, це досить, досить швидко все робиться, тим більше у складі Збройних сил так званої Російської Федерації залізничні, наскільки я знаю, досі існують залізничні війська. Тому, в принципі, всі ці елементи вони можуть оперативно відновлювати. Ну і загалом традиційно для Російської імперії залізниця – це основний логістичний інструмент е- армії. Тому цілком логічне рішення, враховуючи те, що е- міст під великим питанням, і в будь-якому разі альтернативний е- шлях е- для того, щоб перекидати війська і обладнання, е- має бути. Тому всі ці обіцянки, в принципі, одразу було зрозуміло, що вони їх будуть втілювати. Це і була мета, в принципі, одна з основних цілей так званої С В О, це створення цього коридору суходолом, для того, щоб убезпечити Крим від можливих проблем з логістикою.
Угу. Зрозуміло, пане Дмитре, і які умови це ставить нас, от умовно наших військових? Тому що по логістиці тепер працювати, ну, доведеться е, з певною періодичністю, тому що, от як ви кажете, швидко вони можуть відновити, навіть якщо щось прилетить, десь розіб'ється колія, ну це буквально там, я не знаю, тиждень часу і її вдасться відновити. Тобто логістика піде заново. То врахов... ну, виходить так, що доведеться знову під постійним фактично вогневим контролем от тримати цю залізницю, щоб не дозволяти ворогу не переміщати необхідне.
Так це ж чудово, насправді. Ви знаєте конкретний шлях, по якому буде пересуватися логістика.
Угу.
Треба шукати, тому спрощується робота розвідки, справді. Тому що у залізничної колії є і мінус. Вона постійно знаходиться на одному і тому самому місці, як і станції, на яких формуються ті самі состави або розвантажуються.
Угу.
Тому це справді ще питання, кому, кому буде в цій ситуації важче, враховуючи те, що залізниця набагато ближче, ніж міст до лінії бойового зіткнення, і це ні для кого не секрет. То, відповідно, набір інструментів, які можна е, ці питання вирішувати, назвемо це так, е, набагато більше.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію навколо острова Нестрига. Російські окупанти намагаються там висадитися постійно. Це ваші заяви, зокрема, що станом на зараз?
Не тільки намагаються висадитися, вони і висаджуються періодично, потім е, залишаються на цьому узбережжі, їх навіть забрати ніхто не може, тому що ну, це, це занадто небезпечно. Ну, вони там е, рядочком на пляжі і відпочивають вже кілька. Е, вчора було, е, була спроба штурму, сьогодні так само. Там тривають е, дії. Е, звісно, ворог, е, скажімо так, незадоволений тим, що його відкинули з цих позицій, але зараз знаходиться у ще складнішому становищі тактичному. Тому що там можна було хоча б в очереті ховатися, а тепер треба підходити на човнах. І вони втрачають там особовий склад. В принципі, це відбувається постійно. Триває бойова робота.
Угу.